Розмальовки для дорослих. Ні, чекайте, не так. Це ж не просто розмальовки, а цілі набори, які я сама роблю для вас. Ось поки на відео ви будете їх спостерігати, я хочу вас запросити на свій перший фестиваль, який відбудеться вже шостого липня в місті Буча в Центральному парку. Там ви зможете познайомитися з цими наборами вживу, поспілкуватися зі мною, задати запитання, які вас цікавлять. А також хочу звернутися до людей, які просто внаглу вкрали мою ідею, злизавши все, окрім малюнків. Хочу нагадати, що авторське право, патенти ніхто не відміняв, тому очікуйте повідомлення від мого адвоката. Мене в цілому як художницю і авторку обурюють люди, які щось крадуть та ще не соромляться написати мені про це. Мене це, знаєте, розчаровує дуже, але я розумію, що людей таких багато. Тому зараз з юридичної точки зору я врегульовую це запитання і надіюся, нам вдасться його вирішити. Напишіть, будь ласка, як би ви вчинили на моєму місці і чи вважаєте ви це нормальним. Як на мене, то потрібно поважати один одного. Тим більше, якщо ви також створюєте якісь продукти, то зробіть їх, будь ласка, максимально персоналізованими, а не крадіть чужі ідеї. А для тих, хто хоче мене підтримати, запрошую вас на свій сайт, посилання в шапці профілю.